Аромат, який повністю описує мене, мій асоціативний косметичний продукт, найбільший мій фаворит у косметиці, її сильні і слабкі сторони. Друзі мої, всім привіт! Я рада бачити вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде не про косметику, не про одяг, а про мене. Мене звуть Чайківська Тетяна, і ви на моєму каналі. Чайківська – це моє прізвище. Я народилася і все своє свідоме життя живу в селі. Я не бачу нічого поганого і абсолютно нормально відношуся до всіх сільських людей, але мені завжди хотілося чогось більшого. Я завжди мріяла жити у Києві. Це і зараз моя така важлива головна мета, хоча не основна на даний момент. Так, мабуть, я б хотіла в деякий період часу пожити у Києві через те, що це зручно, все під боком, але я не можу жалітися на те, що тут мені якось не так. Я маю власний автомобіль, це дуже спрощує систему пересування, навіть переїхавши із села у районний центр, де можна придбати, в принципі, вже будь-що абсолютно, то це набагато зручніше. Але не завжди так було. Моя історія починається у далекому 2014 році, коли я закінчувала коледж і пішла на свою першу роботу. Хоча, мабуть, що все було ще трошечки раніше. Розповім трохи про своє навчання і цей період. Я завжди мріяла із дитинства бути вчителем. Ще будучи маленькою, я сідала і викладала свої іграшки на диван, розповідала їм про уроки, брала книжки, переписувала це на умовну дошку. Це було мені дуже близьким, це було дуже чимось таким приємним, але вчителем я так і не стала. Коли я йшла поступати у вуз після закінчення 9 класу, у мене був вибір, і я свідомо прийняла, як зараз я думаю, неправильне рішення. Я пішла учитися не на вчителя, хоча я туди поступала. Вступні іспити співпали в двох вузах одночасно, і мені потрібно було обирати. Я пішла вчитися на бухгалтера, ніколи не мріявши ним бути. Абсолютно нікого я не хочу звинувачувати і не буду. Я рішення приймала сама, просто прислуховуючись до своїх батьків, до свого близького оточення. Але важливим ще моментом було те, що я вступила на державне замовлення, і я за навчання не платила, ще й до того ж отримувала стипендію. Вчилася я завжди непогано. Я не можу сказати, що я була відмінницею, я не отримала червоний диплом, закінчивши коледж, хоча червоний диплом у моєму житті є. Магістратуру, якраз таки на облік і аудит, я закінчила з червоним дипломом. Тільки це абсолютно нічого не означає. Він мені нічого не дав, нічого не приніс. Після закінчення коледжу у 2014 році я пішла працювати на свою першу стаціонарну, так би мовити, роботу. І вона мені подобалася, тому що я почала отримувати за це кошти. Це було важливо для мене. Це мені подобалося більше, аніж те, чому я присвячую свій час. Чи можу я сказати, що колись я отримувала задоволення від того, що я працюю бухгалтером?
Виключно в фінансових моментах. Так, коли я отримую заробітну плату, в принципі, я задоволена і думаю, що все роблю правильно. Але ще у 2014 році почали зніматися мої перші ролики на YouTube. Насправді так, це було дуже давно. Ці відео досі є на моєму каналі, просто вони приховані від всіх. Бачити їх можу тільки я одна. Величезною моєю помилкою було те, що я хотіла тоді, у 14-15 році, знімати відео ворожою мовою, тому що я думала, що це охопить більшу аудиторію. Я думаю, що це помилка багатьох блогерів насправді, але ми всі завжди вчимося на своїх помилках. Думаю, що якби я ще тоді почала знімати українською мовою, я би не набула такої популярності в той момент, хоча, можливо, я б уже до цього часу розвинула свій канал ще більше. Чому я говорю про популярність? Тому що мої відео на той момент набирали дійсно непогані перегляди. Це були відео про Avon, Faberlic, Oriflame. Я тоді дуже багато замовляла косметики різної, каталожних от різних брендів. Мені це подобалося, я, в принципі, набирала не ну, от дійсно, в мене були і по 10 тисяч переглядів в той час, коли зараз такі відео набирають лише там з Тему або Аврори, на жаль. Я впевнена, що і це відео не набере досить велику кількість переглядів, але я все рівно його записую і хочу познайомити вас із собою просто трошки ближче. Завжди, коли я говорю про YouTube, про відео, це викликає у мене максимально приємні емоції, хоча це все зникає тоді, коли відео не залітають. Особливо мене пригнічує той факт, що зараз на відеоролики короткі в TikTok, Instagram я заливаю, трачу на них дійсно багато часу, на їх зйомку і монтаж, а вони не приносять хоча б якусь там мінімальну кількість <laughs> переглядів, не потрапляють в рекомендації, чого мені, звісно ж, хотілося б. Хоча, якщо я викладаю якийсь прикол з написом, то він іноді і залітає. В цьому і нонсенс, ти не витрачаєш на нього багато часу, ти придумуєш якусь дику фразу або і не придумуєш, а просто в когось злизуєш її, і воно залітає. В цьому вся і обіда. Коли ти витрачаєш свої сили, коли витрачаєш ресурс на зйомку, на монтаж і так далі, а воно не приносить тобі бажаних результатів, це дуже демотивує. З Ютубом ситуація трошки інша, відео довгі, мені записувати також приємно, це приносить мені таке ж задоволення, як і зйомка і коротких відео, але у YouTube є приємний бонус, до якого я вже дійшла давно, я отримую зі своїх відео монетизацію. Це невеликі суми, абсолютно, я можу навіть сказати, що це капля в морі, але тим не менш, саме це і мотивує на зйомку більше, далі, пошук якихось інших форматів, ідей і того подібного. Тому зйомка для мене в Instagram і TikTok досить різна, аніж в YouTube для довгих відео, короткі в шорти я також заливаю те, що викладаю в Instagram і TikTok, але все рівно не все, тому що дійсно я бачу, що теми ж повторюються.
І на Ютубі, до речі, мені здається, що мало глядачів, які мене дивляться тут, є у моєму Інстаграм, наприклад, тому що сама платформа Інстаграм мені, якщо чесно, подобається більше, аніж той Тікток, наприклад. Хоча TikTok дуже гарний дає буст, да, для розвитку, хоча мої відео в TikTok чомусь взагалі не залітають. Все, що стосується косметики, мені приносить максимально велике задоволення. Я дійсно люблю те, що я знімаю, люблю знімати розпаковки, я люблю купувати продукти, але мені здається, що є велика проблема з тим, що я отримаю задоволення від самої покупки, точніше від процесу покупки більше, аніж від товару, от коли він уже по факту стоїть у мене на полиці. Це насправді дуже легко відслідкувати, тому що багато засобів, які я придбаваю, знімаю розпаковки, просто залишаються стояти на моїх полицях. Мені принесло вже задоволення, я отримала дофамін від процесу покупки, і цього вже достатньо. Давайте про мої сильні та слабкі сторони. Я вважаю своєю сильною стороною те, що я на своєму досвіді навчилася сприймати людей такими, які вони є. Я не шукаю ідеальності, я абсолютно нормально відношуся до кожної думки і вважаю, що дійсно кожен має право висловлювати її. От тільки ми вже якось реагуємо на це, або допускаємо можливість і тієї думки, або не допускаємо. І кожен приймає для себе рішення все рівно своє. Абсолютно неважливо, що думає інша людина. Якщо ти вважаєш по-іншому, роби так, як вважаєш ти. Але не засуджуй ніколи нікого за думку. Деякі, звісно ж, її висловлюють тоді, коли їх і не просять, але знову ж таки, лише твій вибір, як ти будеш на це реагувати, як ти будеш це сприймати. Для мене абсолютно неприйнятним є засудження людей за зовнішні фактори. Я не люблю, коли неважливо хто, дівчина, хлопець, навіть там чоловік мій, близька моя людина, говорить про інших людей в контексті негарний, товстий, худий, високий і так далі. Я взагалі не допускаю думки про те, що хтось має право засуджувати людей, особливо якщо це, наприклад, не можна змінити зріст. Якщо генетично закладено, що ти будеш низького зросту, на це ніхто ніяк не може вплинути. Якщо тобі не подобається вага іншої людини, ну це твої проблеми. Можливо, та людина і абсолютно нормально живе з цим. Для мене засудження взагалі за якісь зовнішні фактори – це абсолютно не є допустимим. Навіщо це робити? Це не означає, що я свята людина і не можу з близькою подругою, наприклад, обсудити ту чи іншу особу, але це зовсім про інше. Важливо те, що якщо ми це і обговоримо, це абсолютно залишиться між нами, буде безобідна якась інформація. І я ніколи не сприймаю це як істину, якщо людям подобається жити так, як вони живуть, а мені це не подобається, то це тільки моє бачення, то це тільки те, що я для себе вважаю неприпустимим, і це є абсолютно нормальним. І слабкі сторони – це, мабуть, <laughs> найскладніше.
Я занадто добра. Я реально вважаю, що це погана якість. Добро не винагороджується добром, на жаль. Ніхто не оцінить те, що ти добра. Це і не притягує добрих людей до тебе, якщо ти така. Насправді це все дуже і дуже якось неприємно, але мене виховали бути такою. Мені здається, що дійсно все це закладено десь із глибокого дитинства. Я не можу відмовити людині, наприклад, навіть там на роботі, да, якщо це буде в ущерб їх. Я думаю в першу чергу про когось, а не про себе. Це дуже і дуже погано. Я борюся з цим, я намагаюся щось змінювати в цьому плані і вважаю, що це дійсно є моєю такою слабкою стороною. Так само, як і замовчування. Мені здається, що я краще промовчу, аніж буду розбиратися в проблемі. А це також не є добрим в стосунках, наприклад, коли проблема не вирішується, а замовчується. Хоча я не знаю, як зробити так, щоб це змінилося. Почати говорити, ну воно не працює. Все це дуже добре в теорії. Коли ти відчуваєш ці всі події на практиці, то воно сприймається зовсім якось по-іншому. Ще однією моєю слабкою стороною є те, що я дуже довго на щось наважуюсь. Мені складно щось змінити в своєму житті. Якщо це навіть погана, але стабільність, то я краще, напевно, оберу її, аніж порину у щось, що мені невідоме. І це дуже-дуже тормозить на всіх етапах нашого життя, і в тому числі на розвитку блогу, я впевнена, також. Я б давно вже могла знімати і сторіс якісь такі життєві, це те, чого я би, наприклад, хотіла би змінити. Але я не знаю, знаєте, мене тупить те, що це буде нікому не цікаве, да про що я можу розповісти, да що я буду розказувати в тому своєму блозі, да мене будуть засуджувати потім. І тут випливає вже і ще одна слабка сторона, те, що я, да, в деякій мірі залежна від думки інших. Це насправді десь воно мені і не відгукується, тому що я, в принципі, можу сказати, що в деяких життєвих ситуаціях я просто можу сказати, да мені наплювати, що ти будеш думати про мене. Хоча, якщо брати отак, наприклад, блог, то я все ж таки десь далеко, глибоко в душі, я думаю, блін, потім будуть говорити про мене, йо-моє, а що ж то воно таке знімає, якусь херню, дурню і нікому не потрібне. Це дуже все таке велике, обширне і дуже довго про це можна розповідати, але отакі хоч якісь маленькі частинки з свого життя, якісь маленькі нюансики. Чомусь мені захотілося прийти і зняти таке відео. А тепер давайте короткий бліц ще й по косметиці і про те, чим я живу, що показую у своєму блозі. І асоціативний парфум або парфум, який повністю віддзеркалює мене. Зовсім неочікувано це буде Zadig і Voltaire. І ось ця от версія, отака от в білій баночці. Вона називається This is Her. І насправді я собі обов'язково придбаю велику версію. У мене десь отак от закінчилося, я брала собі 30 мл. І знаєте що? Це щось, що повністю описує мене.
Це солодкий аромат з маленькою кислинкою, яка дуже гарно вписується в цю композицію. Я не дуже гарно вмію описувати аромати, але це ніжна вершковість з квітковим присмаком і легкою ноткою кислинки, яка відчувається десь дуже далеко. Я не знаю, як так склалися всі зірки на небі, що я обрала для себе цей аромат, але це щось, що мені хочеться постійно наносити на себе. Мій улюблений продукт в макіяжі – це бронзер. Я не бачу свого макіяжу, наприклад, без оформлення брів або без нанесення туші. В принципі, це такі стандартні речі, але все рівно моїм улюбленим продуктом для макіяжу залишається бронзер. Я люблю брати прям пухнасту велику кісточку і наносити бронзеру прям дуже і дуже багато, особливо влітку. Косметичний продукт, який повністю асоціюється зі мною, я буду нескромною і скажу, що це метеорити від Guerlain. Насправді, я реально вважаю, що це якась розкіш. Розкіш у банці. Я не дуже часто їм зараз користуюся лише тому, що жалкую, шкодую. Хоча їх вистачить тут реально просто на півжиття, але мені іноді навіть шкода їх наносити. Просто хочеться, щоб оця баночка завжди була у мене. Це щось, що робить вашу шкіру дуже гарною, такою живою, природньою, трошечки підсвіченою і заматованою в той же час. Це щось, що не схоже на інші пудри. Я наношу його як завершальний етап, і це всі шари косметики воно з'єднує воєдино, і я прям асоціюю себе з цими метеоритами. Да, якби нескромно це не звучало. Мій самий неулюблений продукт у макіяжі – це, напевно, олівці для очей. Я дуже рідко використовую олівці в своєму макіяжі, якщо це виключно якісь нарядні або макіяжі для відео. Це в цьому випадку так я можу нанести якийсь олівчик на свої очі, а в іншому випадку я буду уникати цей продукт. Ще я не люблю малювати стрілки і клеїти вії, пучки, наприклад. Та? Не через те, що мені це не подобається, а через те, що у мене трохи не стоять до цього руки. Треба просто практика і багато-багато спроб. А якось я до цього так собі спокійно відношусь. Цікавий факт про мене: я дуже люблю Лего. Люблю його складати, і насправді із дитинства нас якось не вчили до того, що у дорослому віці ти можеш гратися такими іграшками. Насправді, якби я сказала там, наприклад, своїй мамі зараз, що я купую Лего для себе і складаю його, вона би покрутила, мабуть, у візка пальцем. Я не кажу, що це погано, ну просто чогось отакі от в нас погані стереотипи. І чоловік, наприклад, знає цю мою шалену любов до Лего, і він на Новий рік мені подарив дерево бонсай, яке я давно хотіла. Я собі сама купувала Добі з Гаррі Поттера, тому що дуже хотіла його мати в своїй колекції. Коли дитині дарували Лего, ми з задоволенням разом з ним складали. Це не означає, що я в нього його забирала і складала сама. Ні, ми починали разом, просто коли вже йому набридало, я не могла зупинитися вже, і дитина була не проти, тому я доскладую його Лего до кінця.
Отака от цікавинка ще про мене. Мої свідомі 28 років, мені в березні буде вже 29, я хочу звільнитися із роботи бухгалтером і повністю змінити своє життя. Я з 2014 року працюю бухгалтером, виключно 2,5 роки ми виводимо, тому що я сиділа в декреті. Я, до речі, була двічі заміжня, і від першого шлюбу я маю дитину. Так. А якщо говорити про стосунки, то тут взагалі все дуже і дуже важко. Іноді мені здається, що я взагалі не вмію любити. Аналізуючи свої почуття до різних людей, я можу сказати, що я нічого не відчуваю подібного до будь-кого іншого, як відчуваю до сина, наприклад. Я розумію, що це материнська любов, да, але навіть і близько немає нічого такого у відчуттях до інших людей, навіть до чоловіка. Дуже цікаво порозмишляти на ці теми, але мені хотілося б, щоб був якийсь зворотній зв'язок, тому якщо вам цікаво відео розмовного формату, якщо ви хотіли б, щоб я відповіла на якісь інші, можливо, питання, я буду чекати їх у коментарях. І обов'язково ще зніму відео по типу питання-відповідь. А можливо, ми навіть з вами вийдемо в прямий ефір. Чому ні? Але просто якщо це буде необхідно моєму глядачеві, тому що знімати все в пусту, то це така собі історія, насправді воно нікому не потрібно. Я сподіваюся, що ви не скучно провели зі мною оці от кілька хвилин вашого дорогоцінного часу. Час – це все найдорожче, що у нас є. І в теорії все дуже класно, не марнувати його, робити тільки те, що ми хочемо, але в житті воно все набагато складніше. Я буду чекати ваші коментарі з приводу якихось моїх роздумів. Я щиро дякую вам за те, що ви подивилися. Хто додивився це відео до цього моменту, вам окреме велике дякую. І поставте в коментарях зірочку, емоджі із використанням зірочки. Так я буду знати, що це відео комусь було цікавим до самого-самого завершення. І на сьогодні це все. Я щиро дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!